Дорогі українці, українки, коротко про сьогодні. Щойно я провів зустріч з представниками бізнесу України, наші українські компанії, наші регіони, різні галузі, оборонні, аграрні, фармацевтика, банки. Я вдячний усім за роботу в Україні заради України. І для нас дуже важливо зберегти підтримку бізнесу, нормальну роботу українських підприємств, наші робочі місця в державі. Ми обговорили конкретні питання, які обов'язково вирішимо. Економічна основа – це основа і соціального життя, і нашої оборони. Я провів сьогодні Ставку, була окрема доповідь головкома Сирського щодо фронту. Донецькі напрямки найбільш жорсткі, Запоріжжя, Херсон, Харківщина, деталі щодо Курщини, бої за участю північнокорейських військових. У них багато втрат, дуже. І ми бачимо, що російські військові та північнокорейські наглядачі взагалі не зацікавлені у виживанні цих корейців. Все у них робиться так, щоб для нас було неможливо захопити корейців в полон. Їх свої ж добивають, є такі факти, і в штурми росіяни їх посилають так, щоб у них було мінімум захисту. Сьогодні були повідомлення щодо кількох солдатів з Північної Кореї. Нашим воїнам вдалося взяти їх в полон, але вони були дуже, дуже важко поранені, і їх не вдалося реанімувати. Це один із проявів того божевілля, на яке здатні диктатури. Корейський народ не має втрачати своїх людей в боях в Європі. І на це можуть вплинути, зокрема, і сусіди Кореї, зокрема Китай. Якщо Китай щирий в своїх заявах, що війна не повинна розширюватись, потрібен відповідний вплив на Пхеньян. Є сьогодні важливе рішення Сполучених Штатів Америки щодо нашого регіону – санкції проти Іванішвілі в Грузії. Ми до цього закликали. Україна вже застосувала свої санкції проти цього фактично правителя Грузії особисто і проти його спільників. Ми не будемо толерувати, що вони здають Грузію під контроль Росії. Важливо зберегти реальну незалежність Грузії. Я дякую Америці за підтримку. Це варто підтримати на рівні всієї Європи, кожної країни, всіх інституцій. Потрібні реальні санкції, справжній тиск на цю групу товаришів в Тбілісі, яким найбільше подобається Москва. Хай в Москві, зрештою, і опиняться. Хороша розмова була сьогодні з президентом Аргентини.
Хав'єром Мілеєм. Я відзначив результати Хав'єра в економічних реформах. Є у нього успіхи, які можуть взяти і інші у світі. Дуже правильний приклад економічного зростання допомагає усім. Я подякував Аргентині за підтримку України. Хав'єр був на саміті миру, який ми організували цього року. Були, були сто держав і міжнародних інституцій, були представлені всі частини світу. І саме так ми маємо рухатися і надалі, залучати до тиску на Росію заради наближення миру всіх партнерів. Будемо збільшувати нашу співпрацю з Аргентиною і економічну, і політичну, і безпекову. Ще одне. Сьогодні був новий формат в роботі всередині країни – зустріч представників національних спільнот. Це і про повагу, і про політику. Кожна спільнота своїм голосом, своєю неформальною дипломатією може допомогти нам всім, всій нашій державі швидше прийти в Євросоюз, швидше досягти результатів в перемовинах щодо вступу України в Є С. Я вдячний усім, хто саме так допомагає. Це українська мета, яку ми реалізуємо обов'язково. Слава Україні!